Гуляємо з Оскаром. Хочу вам показати красу озера. І тут спів. Так, Оскар, спокійно. Дуже крутий спуск. Тут уже водичка з різкою. І дивіться, що тут робиться. Тут там проход до річки вузенький. І через цей, цей проход сюди запливають і лебеді, і качки. Зараз нікого немає. Співають жителі цього озера. Тут рязка колись качкам збирали. Не знаю, зараз збирають, не знаю, ну, люди, щоб їсти. Просто послухати.